Шановні друзі, всіх вітаю на каналі Дача Агронома. Суне похолодання. Наближаються нічні заморозки. Як ми можемо захистити наш цвіт і майбутній врожай від похолодання та нічних приморозків? А я вам сьогодні в відео буду розповідати дешеві, дешеві, доступні методи, як фізичні, так і хімічні, яким чим можна обробити, щоб захистити ваше дерево. А, наголошую, все в нас буде коштувати майже безкоштовно, але все дієве. Я навмисно не буду в відео сьогодні розповідати ні про які там антистрес обробки, дуже модні, дуже дорогі, але чи працюють вони, кожну треба перевіряти. Існує мільйон назв, але чи хто з них е, дійсно працює, треба кожну перевірити. Я вам сьогодні буду розповідати, що дійсно працює. Що у нас для цвіту, наприклад, абрикоса чи персика, може вважатися заморозком, який пошкодив ваш майбутній врожай. Ви будете здивовані, але достатньо температури два градуси тепла. два градуси тепла для цвіту вони не призведуть візуально для, до його загибелі. Але два градуси тепла здатні стерилізувати вашу квітку, і вона потім опаде разом з завізю, і ви не побачите ніякого врожаю. Тому, якщо у вас починається температура від двох градусів тепла вночі, то вже треба турбуватися про дерева. І, як завжди, у нас майже на вісімдесят відсотків ушкодження цими холодами йде на межі. Тобто ось хтось обробив і отримав чудовий результат, хтось нічого не робив і все пропало. Отже, починаємо. І почнемо ми з перевірених фізичних методів захисту будь-якої рослини від холоду. А це в нас першим ділом припадає на думку будь-яке агроволокно. І одразу підкреслюю, нам підходить як чорне, так і біле. Чому підходить? Тому що ми будемо захищати рослину ну, в більшості випадків в нічний час. Якщо це на ніч у вас іде мороз, то нема різниці, якого кольору, та хоч там квіточки будуть намальовані, немає значення. Отже, беремо і вкриваємо наше дерево, робимо якийсь там кокон. Це вже очумілі ручки, хто на як гаразд, як огорнути дерево. І одразу я розумію ваше питання, а якщо у мене ось таке велике, ось таке велике, що я там натягну? Відповідь, вона існує і існує вже скільки існують дерева. Обираєте на великому дереві, яке вас цікавить, зручну гілку. Обираєте нижню якісь гілочки, одну, дві, скільки вам треба. І беремо і захищаємо одну зручну для нас гілку. І саме на ній ви отримаєте врожай і будете куштувати плоди, коли у всіх навколо нічого не буде. Це працює. Вкривання укривним матеріалом, агроволокно, спанбонд, воно працює.
Слідуючий у нас метод, теж перевірений часом, всі про нього знають, це окурювання е, димом. Е, Так, воно працює. Єдина там складність, і вона дуже велика складність, це так зробити, щоб у вас дим е, дув на ту рослину саме вночі, <laughs> треба слідкувати, куди треба. Ну, ось в цьому є складність. Якщо це організувати, то дим завжди, окурювання завжди захищає, його використовують і в промислових садах. Бо в промисловому саді, якщо ми кажемо про метод, коли ми захищаємо якимось матеріалом укривним, то це, звісно, індивідуально, це невеличке дерево, це якась, якісь, якась кількість гілок. А ось окурювання ми можемо робити на більшій площаді, воно працює. Слідуючий метод із фізичних, який дійсно працює, ви будете здивовані, це дощування. І цей метод має великі переваги. Теж не треба тут зараз гі-гі-га-га, яке дощування, мороз йде. Це якраз мороз і холод, це в нас фізичний процес. А дощування – це теж фізичний процес. І воно працює. Як це працює? Ми беремо ось таку лійку або будь-які, які у вас є, і забезпечуємо на, на ніч, коли у нас холод, забезпечуємо так, щоб у вас рослина була постійно під куполом оцієї, оцих крапель води. І це, цей метод насправді захищає набагато від більш сильних морозів, ніж навіть даже вкривний матеріал. Отже, всі ці методи, вони дійсно працюють. Єдине, що їх важкувато поєднувати один з одним. Якщо ми зробили вкривний матеріал, то про дощування вже важко казати, бо він намочиться і ви поламаєте собі гілки. А далі в нас є хімічний метод, тобто чим можна обробити дерево. І саме от чим можна обробити дерево, ви, якщо постараєтесь, ви можете поєднувати з іншими фізичними методами, і тоді в нас буде матеріал, ой, тоді у нас буде результат гарантований. Що, чим ми можемо дешевим, доступним, як я сказав на початку відео, окропити наш цвіт? Ми можемо обробити його бором. Саме тим бором, який ми будемо потім використовувати. Для цього нам знадобиться звичайна борна кислота. Вона коштує дешево, вона дійсно працює, і вона нам ще знадобиться потім, коли ми будемо захищати, там, щоб зав'язь не опадала. Я буду про це робити відео. Тобто найпростіший метод: беремо, оприскуємо наш цвіт і оприскуємо дуже ретельно. Не економія, не треба економити розчин, оприскуємо борної, розчином борної кислоти. Пропорції десять грамів борної кислоти на десять літрів води. Це захист для того, щоб не було цієї стерилізації, що я вам сказав на початку відео, стерилізації квіточки. А обробляємо Дуже щедро. Наша задача, щоб попало на кожен листочок. Нічого іншого додавати туди не треба. Не треба намагатися, я не знаю, чи можна поєднувати з фунгіцидом, чи не можна, не знаю. Краще обробити чистим. У нас сьогодні наша, наприклад, задача захистити від морозу. А яка є альтернатива борній кислоті? Можемо так само використовувати той самий бор. Є різні препарати. Ось мій, бачите, він весь такий в пилюці. У мене стоїть, я їм користуюсь, ось такий, називається Оракул. Це у нас клафернат бору, це хілатне мікродобриво, тобто хілатний бор. Їх варіантів існує теж дуже багато, коштує недорого, вистачить на дуже-дуже довгий термін, працює чудово. Хілатна форма бору, вона більш активно всочується в рослину, більш глибше і швидше проникає. Я, коли нам проводити таку обробку? Нам таку обробку достатньо буде провести за один-два дні доби. Краще доби, за одну-дві доби до того, як на нас суне холод. Звісно, таку обробку ми можемо поєднувати потім ще й з укривним матеріалом. Чудово буде, чудово. А з дощуванням поєднувати буде трохи складніше. З дощуванням на, в нас можна тільки буде поєднати хілатну форму бору, якщо заздалегідь обробити, щоб він вже в рослині був, а потім вже ми будемо змивати. А борну кислоту ну, на п'ятдесят відсотків ми, мабуть, змиємо, не, не вся може встигнути просочитися в рослини. А ось вкривний матеріал та або окурювання з борною кислотою ми можемо чудово поєднувати. Якщо вам буде, було відео корисне, то, будь ласка, напишіть будь-який коментар. І зробіть посилання цього відео серед своїх друзів і знайомих. Це і є ваша найбільша вдячність та підтримка для мого каналу, тому що допомагає в його розвитку та в просуванні в алгоритмах YouTube. І не хвилюйтеся, а все буде добре, якщо ви самі цього захочете і якщо самі постараєтесь. Навіть такий метод, коли ось беруть на будь-якому дереві, будь-якого розміру, візьміть і захистіть одну гілочку. Одну гілочку захистіть і будете потім влітку куштувати смачний врожай. Хороших вам врожаїв, всього вам найкращого. Всім до побачення!